Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» четверга, дванадцятого вересня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що розкажемо сьогодні. Далі коротко. У Коломиї затримали чоловіка, якого підозрюють у розбещуванні семирічної дівчинки. Коломиянка Антоніна Сапович уже тридцять років живе без сонячного світла. Рятувальники готуються до професійного свята, яке відзначатимуть сімнадцятого вересня. У нашому місті нова волонтерка від Корпусу миру. Тепер про це та інше детальніше. У Коломиї затримали чоловіка, якого підозрюють у розбещуванні дитини. тридцятиоднорічний мешканець району був хресним батьком семирічної дівчинки. Його завжди були раді бачити у цій сім'ї. Насправді чоловік приходив до своєї похресниці та вчиняв розпусні дії. Цей надзвичайний випадок сколихнув Коломию. Такого злочину у місті дотепер не було, кажуть у міліції. Він – тридцятиоднорічний мешканець одного із сіл Коломийського району. Звичайний чоловік. Працював на одному із підприємств у Коломиї. Неодружений. А ще він – хресний батько. Вона – його похресниця, семирічна дівчинка, звичайна дитина, батьки якої довіряли хрещеному батькові і навіть не могли подумати, що він робить із малою, коли приїжджає в гості.
Він неодноразово приїжджав в цю сім'ю, залишався з нею на один-один і вчиняв фізичні дії проти неї. Оголював її статеві органи, там гладив, цілував.
Все це випадково побачили сусіди, які й забили на сполох.
Сусіди бачили, коли він був там на подвір'ї, побачили, що він з нею там сидів, якраз вчиняв ці дії, і надали цю інформацію нашим працівникам міліції.
Як з'ясували правоохоронці, таке розпусне спілкування з дитиною тривало від березня й дотепер. Але дівчинка батькам нічого не розповідала.
Дівчинка боялась розповідати. Вона, може, ще й не розуміла, сім років.
Наразі підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання у Коломийському відділку. За цим фактом міліція порушила кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті сто п'ятдесят шостої «Розбещення неповнолітніх Кримінального кодексу України».
Загрожує йому позбавлення волі від п'яти до восьми років.
У ході досудового розслідування також буде проведена психіатрична експертиза, яка визначить стан психічного здоров'я даної особи. Наразі він провину визнав, на більшість питань відповідей немає.
Ви визнаєте свою вину?
Визнаю.
А що таке було?
Не можу пояснити.
Ви отримували від цього задоволення?
Ні.
Навіщо ви це робили?
Не знаю. Більше я нічого не буду казати.
Галина Досин, Сергій Гурмак, Події ен те ка.
З вікна її будинку можна було б побачити ратушу, якби воно було. Коломиянка Антоніна Сапович уже тридцять років живе без сонячного світла. Жінку свого часу поселили у приміщення, яке радше нагадує підвал або ж комору. Обіцяли невдовзі дати квартиру. Новосілля пані Антоніна так і не дочекалася, проте продовжує сподіватися на диво. З жінкою поспілкувалася Віталія Васильчук.
Коломиянці Антоніні Сапович шістдесят п'ять, жінка-інвалід дитинства. Коли померли її батьки, вона не пам'ятає. До вісімнадцяти років жила в інтернаті. Згодом був геріатричний будинок. У тридцять років вийшла заміж і народила доньку, але, розповідає, сімейного щастя так і не відчула. Її з дитиною на руках вигнали з дому. Міська влада у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році надала їм помешкання з обіцянкою невдовзі переселити у більш комфортні умови.
Я чекаю, чекаю, я ходжу, ходжу, нема нічого толку. Ну що мені робити?
Антоніну Сапович за тридцять два роки так і не переселили. Дочка вийшла заміж, жінка ж залишилася тут. двадцять чотири метри квадратні. Мініатюрна кухня, від стіни до стіни її можна зміряти руками. Взимку тут порівняно тепло, але не докучає вологість. Вікна тут є, але світло через них не потрапляє до помешкання. Одне з них загороджує великий бетонний стовп. На кухні ж затуляють світло різноманітні речі, які жінка просто не має куди складати. Але ще каже, тут живуть гризуни.
Є, є миші, все є тут. І я сі бою, то шкрибають, це все страшне миші.
Зараз самотня жінка шиє та допомагає сусідам на городі. Мізерної пенсії дев'ятсот гривень ледь вистачає на харчування, не те що на ремонт. Але про будь-які косметичні роботи пані Антоніна навіть чути не хоче. Сподівається на чудо, нову квартиру. Жінка за ці роки стоптала поріг міської ради, зверталася навіть в адміністрацію президента, але поки безрезультатно.
Нема, будови нема, а я що маю робити? Як будови нема?
У міській раді проблему Антоніни Сапович знають. Кажуть, умови, в яких проживає жінка, погані, але люди живуть і у набагато гірших. Дійсно, пенсіонерка перебуває на квартирному обліку.
У зведеній базі загального обліку вона на черзі п'ятдесят перша, у першочерговому списку вона двісті вісімдесят четверта. У списку реабілітованих вона знаходиться восьмою на черзі.
На сьогодні у міській раді на квартирній черзі перебуває тисяча триста дев'яносто п'ять осіб. На першочерговому обліку триста сімдесят, на позачерговому сто сорок дев'ять. Є також одинадцять реабілітованих осіб, серед яких і Антоніна Сапович.
Громадянці Сапович була надана квартира, вона її приватизувала у дві тисячі сьомому році. Ну, фактично, кажуть, мінімум якийсь певний її Її забезпечили, скажімо так, мінімальними житловими умовами.
Ігор Бойчук каже, займається питанням житла уже два роки. З фонду міської ради на програму покращення житлових умов не виділили жодної квартири. Причина – відсутність вільного житлового фонду. Відбулася тільки приватизація наявного. Здешевлення іпотечних кредитів та доступне житло – це дві програми, за якими є більша ймовірність відсвяткувати новосілля.
По тих програмах вже є ряд людей, які скористалися і отримали житло. У зв'язку з тим, що на даний час закінчується вже формування єдиного державного реєстру громадян, які потребують поліпшення житлових умов, який введений в дію постановою Кабінету міністрів, тому прохання всіх, хто ще не надав пакет документів, звернутися у квартирний облік міської ради і надати документи, які підтверджують потребу цих людей в покращенні житлових умов.
А поки пані Антоніні та іншим людям, що очікують на покращення житлових умов, залишається просто чекати.
Коломийські рятувальники готуються до професійного свята, яке відзначатимуть сімнадцятого вересня. На сьогоднішній день воєнізовані підрозділи діють в Коломиї та Отинії. Створені та успішно працюють і три підрозділи сільських пожежних команд у Печеніжині, Гвізді та Спасі, які фінансує районна влада. Найближчим часом очікують рішення депутатів райради на створення такої ж команди і у Коршеві. Вже є пристосоване приміщення та автомобіль. Та попри роботу, служба одна із перших в області і у спортивних досягненнях. Також відрадно, що тут ніколи не забувають і про ветеранів. Незмінно на багаторічному посту керівника Ігор Вацик, від якого й залежить успіх всієї команди коломийських рятувальників. Вміють хлопці працювати, але вміють і відпочивати, тому сімнадцятого вересня на своє свято запрошують всіх охочих у Народний дім.
У дві тисячі тринадцятому році Міністерство надзвичайних ситуацій пройшла в нас реконструкція, фактично було об'єднання. Тобто обов'язки було покладено на дві служби, вернулися назад в одну службу, і зараз ми ці обов'язки, які виконували державний пожежний нагляд і ліквідація наслідків надзвичайної ситуації, злилися в одну єдину. Тобто ми ці всі обов'язки виконуємо в одному цілому. Вже нема, як казали, що одні проводять нагляд служби, а другі ліквідовують. Зараз це все під єдиним керівництвом служби, називається служба, служба, Державна служба надзвичайних ситуацій України. Очолює нашу службу генерал-полковник Болоцьких, який очолює наш цей департамент цієї служби в Києві. Ну, зараз з цією організацією стало трошки легше працювати, тому що є кращий контроль. Розумієте, тому що зараз ми ведемо нагляд за об'єктом і потім ми його ліквідуємо, якщо стається якась надзвичайна ситуація. Раніше інспекція проводила окремо, і тоді було трошки якісь складності, тому що треба було, йшла переписка, яка була нікому не потрібна, а зараз, в принципі, стало працюватися легше в цьому напрямку. Ну, якщо можна, я коротенько скажу статистику, яка склалася на сьогоднішній день в Коломийському районі в місті. На сьогоднішній день у нас є сто пожеж, сто п'ять пожеж. В Коломийському районі є п'ятдесят вісім пожеж і в місті Коломиї сорок сім пожеж. Також на пожежі загинуло чотири особи.
І є одинадцять осіб, які загинули на водних об'єктах. Це, бачите, є проблема, що на водних об'єктах гинуть фактично в три рази більше людей, як на пожежах. Ну, не, зараз у нас, е, ну, я підвожу таку, е, свій виступ коротенько до того, що у нас буде сімнадцятого вересня, наше професійне свято, День рятівника. Цього свята люди чекають цілий рік, тому що люди виконують свої обов'язки, робота важка, складна. Е, будемо святкувати сімнадцятого вересня в Народному домі, орієнтировочно на дванадцяту годину. Будемо запрошувати всіх наших ветеранів, тому що дійсно люди багато віддали свого, свої кращі роки, віддали служіння Україні, служіння нашому народу Коломийщині. Тому я хочу їх привітати з нагоди цього свята, привітати, побажати в першу чергу ветеранам міцного здоров'я, щоб вони завжди були м, такі бадьорі, як вони були, як поділися, знаєте, завжди виконувати свої обов'язки, вони щоб зараз, тому що люди фактично в молодому віці пішли на пенсію, вони пішли фактично в сорокап'ятирічному віці. Це здорові повністю люди, які можуть робити добру роботу. Ну, завжди, щоб двері були відкриті для, наш, для них завжди наш підрозділ, що завжди допомога. Ми ніколи ветеранів своїх не забуваємо. А молодих вчитися в них, щоб добре працювати. І той рівень, який Коломийщина завжди тримає, тому що ми завжди, завжди наш підрозділ на кращих з кращих. Ми знаєте, що були змагання, ми всі по пожарно-прикладному спорту, по, по всіх видах по стапіаді Коломийщина йде на першому місці, щоб ми ту марку тримали, ніколи не підводили. Ну і всього, всього найкращого.
одинадцятого вересня о двадцять першій тридцять дев'ять у селищі Отинії Коломийського району горів автомобіль ВАЗ двадцять один нуль вісім. Вогнем пошкоджено салон легковика. Попередня причина виникнення пожежі – коротке замикання електродротів автомобіля. Загалом з початку року в області виникло тисяча сто двадцять шість пожеж, у вогні загинуло тридцять чотири особи. Продовжуємо випуск. Мегі Медстейс – так звуть нову волонтерку від Корпусу миру у Коломиї. Впродовж року дівчина мешкатиме у писанковому місті і викладатиме англійську мову у педагогічному коледжі. Як цей навчальний заклад зустрічав іноземну гостю, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
У педагогічному коледжі вже багато років готують вчителів англійської мови для початкової школи. І значну допомогу у цьому напрямку роблять волонтери від Корпусу миру. Таких у навчальному закладі було вже вісім, розповідає директор Валерій Ковтун. Для дорогих закордонних гостей тут створюють всі умови, аби вони почувалися як вдома.
Допомога викладачів Сполучених Штатів у проведенні занять, підготовці наших студентів надає виключну роль. По-перше, це носії мови, мова розвивається в світі, вони володіють новими методиками. З свого боку ми також сприяємо їм пізнати Україну, наш світ і українську історію і культуру.
Мегі Медес – волонтер з півторарічним стажем. Україна – це перша країна, де дівчина є добровольцем від Корпусу миру.
Мені подобається um, Україні. Um, я думаю, що коли, um, можливо, те, um, через десять років um, я буду um, к- um, думати, Україна мій, мій дом у Європі. Um, У мене є багато друзів у Україні, і у мене є, um, у мене є дуже гарний рік у нашій um, країні, і я не хочу um, їздити до Америці зараз, я хочу бути у Коломиї, у Україні з моїми друзями.
Родом Мегі Медес з невеликого села штату Небраска. У Лінкольні дівчина закінчила університет. За освітою вона є викладачем англійської мови та театрального мистецтва. Як вчитель Мегі приїхала у польське місто Познань. Певний період, там поживши і попрацювавши, вона вирішила, що хоче стати волонтером. Так доля привела її в Україну. Півтори роки тому Мегі як волонтер Корпусу миру прибула у Броди Львівської області. Звідти її направили у Коломию. І вже новий навчальний рік пані Медес розпочала у колективі педагогічного коледжу.
Мені дуже весело буде um, у, на, um, у новому місті, і мені подобається um, діти у нашій школі і люди у, у мій новому місті.
За невеликий термін перебування в Україні Мегі доволі добре опанувала українську мову. Це їй значно полегшило тут життя. Тепер головне завдання волонтера – дати якомога більше знань українським студентам з англійської мови.
Учасниками двадцять першого міжнародного гуцульського фестивалю з Коломийського району стали понад сто тридцять осіб. Наші колективи представлені у всіх номінаціях: пісенний жанр, фольклорний, музичний, хореографічний, театральне мистецтво, декоративно-ужиткове, кіно, фотомистецтво, гуцульська кухня. У жанрі хореографії гран-прі здобув народний аматорський танцювальний колектив «Прикарпаття» будинку культури села Великої Кам'янки. Навіть журі фестивалю аплодувало, коли на сцені танцювали танець «Вітання з Карпат». Колективом уже більше тридцяти років керує заслужений працівник культури Ганна Огородничук. Він уже неодноразовий володар гран-прі, а також постійний призер гуцульських фестивалів. Танцювальний ансамбль «Барви Карпат» клубу Верхнього Вербіжа виборов третє місце. А перші місця здобули заслужений майстер народної творчості України Надія Некорович, кераміка, Коломия, Оксана Танчинець, бісероплетіння, село П'ядики. Гуцульську кухню представляв Богдан Микитюк та фольклорний жіночий колектив з будинку культури селища Печеніжин, які безпосередньо на місці варили кулешу та презентували інші національні страви. Другі місця здобули троїсті музики клубу села Рунгури, керівник Іван Стефанишин, народний аматорський драматичний колектив Горно клубу села Угорників, який є постійним учасником та призером гуцульських фестивалів уже впродовж багатьох років. Минулого року на гуцульському фестивалі у Верховині був володарем гран-прі драматичного жанру. Після конкурсних програм всі колективи нашого району поїхали у село Дихтинець, де коломиян привітно зустрічали троїсті музики та завідувач клубом. Естафету наступного міжнародного гуцульського фестивалю передали Надвірнянщині.
У Коломиї розпочав роботу дитячий центр «Радість». На заняттях створені всі можливості дітям для всебічного їхнього розвитку та самореалізації. Із хлопчаками та дівчатками займаються педагоги, закохані у свою роботу. Для ваших дітей у центрі створюють атмосферу радості, тепла та розуміння. Більше знає Богдан Малецький.
Найбільший вплив на життя дитини відбувається у віці до шести років. Саме в цей час формується її особистість. Тому розвиток малечі має бути гармонійним, вважають засновниці дитячого розвиваючого центру «Радість». Наталія Михайлецька та Вікторія Горочук кажуть, що такі заклади вже давно працюють у великих містах. Тепер настав час і Коломиї.
В інших містах великих вже були розвиваючі центри, так, в Києві, в Донецьку. І от виникло, ви вирішила створити такий дитячий центр в місті Коломия. На той час в мене можливості ніякої не було, тому от вже через десять років ми з моєю подругою Вікторією об'єднали свої зусилля і створили такий дитячий центр.
У центрі займаються діти від одного до семи років. Їх розподіляють за групами. Заняття тривають п'ятдесят хвилин, ще тридцять малюків потім граються. У своїй роботі засновниці закладу користуються кращими світовими методиками виховання дітей. Вони впевнені, що малюкам у радості буде добре.
Дитячий розвиваючий центр «Радість» – це не садочок і не школа, це навчальний заклад абсолютно іншого типу. Діти сюди приходять погратися і навчатися за найкращими світовими методиками одночасно. Тому школа для вас буде не важка.
Розвиваючий центр «Радість» розташований на вулиці Чехова, двадцять шість. Його двері завжди відкриті для малюків та їхніх батьків. Абонемент передбачає вісім занять на місяць. Радість для турботливих батьків та талановитих дітей.
Шановні коломияни та гості нашого міста, вас запрошують на фестиваль духовної пісні «Все уповання моє на тебе, мати, возлагаю», який відбудеться п'ятнадцятого вересня о чотирнадцятій годині у Народному домі. Організатори фестивалю – Коломийсько-Чернівецька єпархія Української греко-католицької церкви та громадське об'єднання «Зарваницька ініціатива». Вхід вільний. А Коломийський будинок дитячої та юнацької творчості запрошує на навчання хлопців і дівчат віком від шести до вісімнадцяти років. Тут діють гуртки техніки, моделювання, конструювання, вишивання, плетіння та інші. Навчання безкоштовне. Телефонуйте два шістдесят п'ять тридцять шість або ж заходьте Коломия, вулиця Театральна, тридцять три. Якщо ви не встигли подивитися наші новини зараз, будь ласка, заходьте у інтернет за адресою потрійне W N T K T V U A або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у цій же порі. Шануйтеся і будьте здорові!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день дванадцятого вересня тисяча шістсот сімдесят другого року відбувся останній напад татарів на Коломию і довколишні села. Також дванадцятого вересня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в Одесі народився В'ячеслав Розвадовський, художник, одружений з коломиянкою. Перебуваючи в тестя Володимира Дудикевича тисяча дев'ятсот восьмого року, Розвадовський написав портрет Тараса Шевченка і подарував тодішньому колійовому урядовцю, а згодом першому директорові музею народного мистецтва Гуцульщини Володимиру Кобринському. Помер В'ячеслав Розвадовський вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року у місті Ташкенті, Узбекистан. Також дванадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто другого року у селі Яворові, що на Косівщині, народився Юрій Корпанюк, український майстер різьблення на дереві. Юрій Корпанюк помер дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого році в рідному селі, де й похований.